Вітаю, брати та сестри, в цей недільний час. Хай Божа ласка буде над нами. І сьогодні ми з вами роздивимося Слово Господнє, яке буде нас надихати, яке буде нас врозумляти, яке дасть нам надію, яке проведе нас через випробовування і яке поставить нас на скелі, яка тверда, і наші ноги не похитнуться. Тому що Бог – це вчора, Він сьогодні і повіки той же. І сьогодні ми з вами будемо роздивлятися Слово, яке дасть нам розуміння, як нам ходити в цьому. Ходити, сьогодні тема «Ходити у світлі, навіть коли навколо темрява». Знаєте, якщо подивитися, то темрява, вона приходить не тоді, коли ти очікуєш, а вона приходить тоді, коли ти навіть не очікуєш. Ти не очікуєш, що може прийти час той темний, коли в людини щось стається. Болячка приходить, чи випробовування, чи в якусь халепу людина попала. І ми з вами побачимо, що Бог тримає нас і направляє. Або може напасти страх на нас, або невідомість приходить, або гріх приходить, або розгубленість приходить. Але Біблія каже, народ Божий, він покликаний ходити у світлі. Він покликаний. Сьогодні Бог кличе тебе, щоб ти ходив у світлі, навіть коли навколо темрява. Світло – це не обставини. Світло – це присутність Бога в твоєму серці і в моєму серці. І ще одна частина. Бог є світло, і ніхто з ним, якщо подивитися, ніхто з ним, той, хто з ним, той, хто без світла, той у цьому світі знаходиться. Але якщо ми з ним, то ми знаходимося з Господом. Івана 1,5 написано так. А оце звістка, що її ми чули від нього і <clears throat> звіщаємо вам, що Бог є світло, і нема в ньому жадної темряви. І ще написано «жадної темряви». Нема в ньому. Господь не просто дає світло, Він сам є світло. Тому що у Бога так багато того світла і багато добрих речей. Коли ми наближаємося до Нього, то темрява, вона відходить. Страх відходить. Сумніви, вони забираються геть. Обман, він відходить, тому що Бог приходить. Якщо подивитися, наприклад, коли в темній кімнаті запалюємо лампочку, то темрява, вона десь дівається. І вона просто зникає. Так само Божа присутність, коли Бог приходить в наше життя, то темрява, вона просто забирається з нашого життя. І вона не має сили, не має нічого. Ще одна частина. <clears throat> Той, хто Ходить у світлі, не спотикається, так каже його слово. Псалом 119, 105 вірш, в Огієнка написано: «Світильник для моєї ноги – твоє слово, і світло для стежки моєї». Що каже, світильник для моєї ноги – твоє слово, і світло для стежки моєї. Божа дорога, вона завжди освітляється Божим Словом. Боже Слово, воно наповнює, Боже Слово, воно приходить. І ми інколи хочемо бачити весь шлях. Але Господь дає світло для кроку твого. Коли ти стаєш, то Бог освітляє той крок. Коли ми ходимо у світі Біблії, коли ми читаємо її, коли ми розмишляємо над нею, коли ми роздумуємо, коли ми дивимося, що Боже Слово каже про те чи про інше, то Бог попереджує нас в тому Слові і направляє і коригує. Каже, отак повинно бути. Як водій їде уночі, коли в нього горять фари, і вони покажуть не на 20 кілометрів, вони покажуть трішечки, скільки тобі треба проїхати, і далі ти їдеш, і вони освітляють це буквально на якісь 100-200 метрів, воно може освітлити, смотря у кого яке світло. І це так є. І сьогодні це наші кроки з Господом. І ще одна темрява не переможе світла. Це так каже його слово. Він обіцяє, каже, в Івана 1,5 написано так: «І світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Темрява, вона сильна, але не всесильна, <clears throat> тому що всесильний є Господь. Вона може тиснути, вона може атакувати тебе, залякувати тебе, але не може погасити світло Божої присутності й Божої любові. Коли вірний стоїть у світлі, то написано, жодна бурхлеча не переможе істини. Жодна брехня, вона не буде мати сили над цим, тому що Боже Слово, воно сильніше. Жодна атака не зламає дух. Знаєте, дух, який воскресив Христа, і він воскресив також і нас із мертвих. Жодна темрява не зможе погасити те, що Бог освітлив. Коли Бог запалив, то ніхто його не може затушити. Якщо подивитися, найменша свічка, яка перемагає найбільшу темряву, малесечкий огончик, він освітляє всю кімнату. Ще ходити у світлі – це означає жити у правді та в Божій любові. В Івана 1,7 написано так: коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. Ходити у світлі – це не просто релігія, це стиль нашого життя. Це написано, що чесність з Богом не ховати те, що Ми іноді, деякі люди приховують гріх, приховують біль, приховують ще якісь речі, але і прикидаються сильними, але світло Христово, воно зцілює, очищує, воно відновлює. Також любов до людей. У багатьох із нас повинна бути любов до людей. Коли ми у світлі, ми не можемо носити образ того, хто освітлив цей світ і прийшов у світ для того, щоб дати людям спасіння, дати людям благодать, милість. Бог відганяє всяке зло. І ми не шукаємо помстви, ми прощаємо, ми даємо знову людям шанс для того, щоб вони покаялися. Прощення, кожен раз приходить прощення, це лампа, яка що освітлює стежку миру. Непрощення завжди це темрява. Коли ми не прощаємо, то приходить темнота. Чисте серце. Написано, чисті серцем Бога побачать. Бог бачить не зовнішність, а внутрішнє наше світло. Ще одна, Христос – наше світло. І серед шторму, серед бурь, серед усього Ісус каже, що Івана 8:12 написано: «Я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Христос не обіцяє відсутності штормів. Вони будуть шторми, але Він обіцяє, що Він всередині шторму. Він є той головний всьому. Він веде, Він захищає, Він дає мудрість, Він зберігає, Він приносить мир в серце. Він приносить Христос – це світло всього. І якщо подивитись на завершення, не бійтеся темряви, тому що Він сказав: «Я єсть твоє світло». І якщо ви ще сьогодні не знаєте Ісуса Христа як Спасителя, то у вас є можливість сказати: «Ісус, я вірю, що Ти є світло для цього життя і для мого життя також. Війди в моє серце, будь моїм Господом, будь моїм Спасителем, будь тим, хто спас мене і привів мене до себе. Запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую тобі за все, що ти почув мене, зайшов в моє серце і є моїм Спасителем. Що ти записав моє ім'я в книгу життя. За все славлю тебе, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.